Лікуємо застуду в домашніх умовах. Всім вітання! Як вилікувати застуду? Взагалі конкретних ліків проти застуди немає. У більшості випадків застуда проходить без лікування зазвичай протягом від тижня до десяти днів. Однак, щоб прискорити одужання, можна лікувати симптоми інфекції. Існують швидкі способи лікування застуди в домашніх умовах, серед яких ми виділили найефективніші. І це, по-перше, повноцінний відпочинок. Необхідно спати не менше восьми годин на добу, це допоможе організму швидше відновитися, активувати внутрішні резерви та активніше працювати імунній системі, що допоможе позбутись застуди. Далі. Правильне харчування. Слід надавати перевагу корисній для здоров'я їжі, адже щоб швидше одужати, організму потрібна збалансована дієта. Перевагу варто віддавати овочам та фруктам і не вживати солодощі та швидкі вуглеводи. При застуді варто пити якомога більше рідини води або трав'яного чаю, яка зменшує біль у горлі, запобігає зневодненню організму, знижує ризик інфекцій вух та легень, а також сприяє зменшенню кількості носового слизу. До речі, за застуди з температурою і без рекомендується пити теплі напої – чай, лимонну воду, курячі та овочеві бульйони, оскільки вони допомагають розріджувати слиз, зменшуючи закладеність носа і полегшуючи дихання. Теплі напої зволожують слизові оболонки, що сприяє зниженню болю в горлі і зменшенню кашлю. Гарячий чай за застуди або теплий бульйон сприяють поліпшенню кровообігу і активізують імунну систему, що допомагає організму швидше справлятися з інфекцією. За перших ознак застуди для дітей і дорослих будуть корисними трав'яні чаї. Чай з ромашкою, імбирем або шавлею має протизапальні, антиоксидантні та заспокійливі властивості. Так, імбирний чай стимулює кровообіг, зміцнює імунітет, а чай з медом і лимоном додатково зволожує горло і допомагає зняти запалення. При лікуванні застуди вдома знизити температуру тіла та зменшити біль у горлі допомагає полоскання солоною водою. Приготувати його дуже просто. Потрібно розбавити половину чайної ложки солі у склянці води. Полоскання рекомендується проводити кожні дві години. Сольові назальні спреї також можуть допомогти усунути закладеність носа. Цей розчин запобігає пошкодженню тканин, а також прочищає носові пазухи. Ще дуже добре допомагає при подразненні носових пазух використання зволожувача повітря. А щоб не вдихати бактерії та грибки, перед використанням зволожувача повітря його необхідно обов'язково очистити. І ще один нюанс. Якщо ви палите і в період застуди продовжуєте це робити, то вам необхідно знати, що це продовжить ваше захворювання. Адже тютюн подразнює респіраторну систему, тим самим збільшуючи ризик легеневих інфекцій. Тому хоча б на час хвороби треба припинити палити.